you <laughs> Мене звати Джей Мак Я дизайнерка комп'ютерних ігор. Вже впродовж 10 років я створюю онлайн-ігри. А моя мета на наступне десятиліття зробити так, щоб урятувати справжній світ було так само легко, як урятувати світ в онлайн грі. І я склала план дій згідно з ним. Я мушу переконати якомога більше людей, у тому числі всіх вас, частіше грати в довші та кращі ігри. Наразі ми витрачаємо 3 мільярди годин на тиждень на онлайн ігри. І дехто з вас подумає, на ігри йде так багато часу за багато time, часу, якщо зважити, скільки нагальних проблем існує у справжньому світі. Але насправді, згідно із моїми дослідженнями для інституту майбутнього, усе зовсім навпаки. Трьох мільярдів годин на тиждень проведеної грою недостатньо, щоб розв'язати найнагальніші світові проблеми. І Я вважаю, що якщо ми хочемо вижити на цій планеті в наступному столітті, ми повинні грати в ігри набагато більше, і я підрахувала загалом. Лом, нам треба грати 21 мільярд годин щотижня. Напевно, ця думка трохи контрінтуїтивна. Тому я повторю ще раз. Що ви добре запам'ятали? Якщо ми хочемо подавати такі проблеми, як голод, бідність, зміна клімату, глобальні конфлікти, ожиріння, то ми мусимо прагнути грати в онлайн ігри щонайменше 21 мільярд годин на тиждень до кінця наступного десятиліття. Та ні, я серйозно справді. І я поясню, чому це зображення чудово відповідає моєму переконанню, що ігри надзвичайно важливі для майбутнього виживання людства. Чесно, цей портрет зробив фотограф на ім'я Фіо Толедано. Він прагнув закарбувати емоції гравця у комп'ютерну гру, тому встановив фотопарт перед геймерами і вловив типову емоцію гравця у комп'ютерну гру. Якщо ви не затятий геймер, то напевно не вловите деяких відтінків на світлині. Швидше за все, ви бачите почуття невідкладності, трохи страху, сильне зосередження. І глибоку увагу до розв'язання, наприклад, складної проблеми, А геймери помітять тут кілька відтінків. Зморшки над очима і довкола вуст. А це ознака оптимізму і підняті до греброви здивування. Це геймер на порозі так званої епічної перемоги. <реш> а, То ви про це <реш> чули. Добре. Значить, серед нас є геймери. Тож епічна перемога це настільки чудовий здобуток, що доки ви не досягнете його, ви навіть і не можете уявити його. Це майже поза нашими межами. Це майже поза межами уяви. А коли ви перемагаєте, то вражно дізнаєтесь, що це виявляється вам під силу. І ось що таке епічна перемога. Тож цей геймер на порозі епічної перемоги, а так має виглядати обличчя мільйонів розв'язуючи задач по всьому світу. Світу, який намагається подавати виклик наступного століття, так має виглядати їхнє обличчя, обличчя того, хто всупереч у всім ймовірностям стоїть на порозі епічної перемоги. Проте на жаль, у повсякденному житті ми частіше бачимо такі обличчя людей, які намагаються справитися з труднощами. Це так званий вираз обличчя я не вдаха у житті, і обличчя на світлині моє. Це частина графітії у моєму колишньому районі у Берклі, штат Каліфорнія, де я писав дисертацію на тему, чому виграх ми краще ніж у справжньому житті. З цією проблемою стикається. Чимало геймерів нам здається, що у справжньому житті ми гірші ніж у грі. Гірші не тільки в плані неуспішні, хоча й це також ми і справді досягаємо більше в ігровому світі. У житті ми гірші в плані мотивації до важливих вчинків. Натхнення до співпраці та спільних дій. Коли ж ми перебуваємо у світі гри, то здебільшого стаємо кращою версією самих себе, готових допомогти за першим покликом, займатися справою стільки, скільки треба, підніматися після поразки і далі йти вперед. А коли ми зазнаємо невдачу чи стикаємося з труднощами в реальному житті, то не завжди так робимо. Ми почуваємося переможними, безсильними, стривоженими, навіть пригніченими, розчарованими чи цинічними. Але коли ми граємо в гру, то ніколи так не почуваємося. Бо таких емоцій просто не існує в іграх. Коли я вчилася в аспірантурі, то прагнула займатися цією темою. Чому в іграх неможливо відчувати нездатність досягти що завгодно? Як припасувати цю особливість гри до життя у справжньому світі. І я взялася досліджувати такі ігри, як World of Warcraft, бездоганне середовище для колективного розв'язання проблем. І я помітила кілька речей, які уможливлюють епічні перемоги в онлайн світі. По перше, коли б ви не почали грати в якусь онлайн-гру, особливо Ворото Warcraft, чимало тамтешніх героїв готові відразу ж доручити вам місії врятувати світ але не будь-яку місію, а таку, що відповідає вашому поточному рівню у цій грі. Правильно, Тобто, таке завдання, що вам під силу перед вами ніколи не поставлять недосяжної мети, але вона буде на межі досяжної і вимагатиме докласти найбільших зусиль. У ворота Warcraft немає безробітних. Завжди знайдуться якісь конкретні та важливі справи. І ціла купа партнерів, куди б ви не подались сотні тисяч людей, готові працювати з вами заради вашої епічної місії. У справді в житті. Ми не бачимо під рукою сотні партнерів, готових прийти на допомогу за першим покликом. Не забуваємо і про епічну історію, яка надихає нас і нагадує, що ми робимо і з якою метою. І потім ми отримуємо позитивні відгуки. Ви чули про перехід до вищих рівнів? Про плюс один до сил, і плюс один до кмітливості у справжньому житті ми не отримуємо весь час відгуки. Коли я зійду з цієї сцени, то не отримую плюс один до виступів і плюс один до божевільних ідей. У реальному світі я не отримую таких відгуків. Однак колективні онлайн середовища як of Форкрафт мають один недолік. Постійно перебувати на порозі епічної перемоги настільки приємно, що ми вирішуємо проводити увесь свій час в ігровому світі, тому що він кращий за реальність. і загалом, гравці World of Warcraft втратили 5,93 мільйонів років розв'язуючи віртуальні проблеми Азерота. Я не кажу, що це неодмінно погано, хоча може звучати поганим, але ж все відносно. Файп'ять мільйони мільйонів років тому вперше з'явилися на ноги наші далекі пращери примати. так виглядав перший прямоходячий примат. Коли ми говоримо про час, який вкладаємо комп'ютерні ігри, то повинні говорити про нього у масштабах еволюції людини. інакше наші слова звучатимуть безглуздо з одного боку, незвичний підхід. А з іншого боку, слушний, адже виявилось, що витрачаючи стільки часу на ігри, ми змінюємо людські здібності. Ми стаємо згуртованішим і людянішим біологічним видом. Справді, я вірю в це. Задумайтесь над дуже цікавою статистикою, яку нещодавно оприлюднили дослідники з університету Карнегі Мелон. У наш час пересічний молодий мешканець країни з розвиненою гемерською культурою витратить 10 тисяч годин на онлайн ігри до 21 року. 10 тисяч годин це дуже цікаве число з огляду на дві причини. По перше, діти у сполучених штатах проводять рівно 10 тисяч 80 годин у школі від п'ятого класу і до закінчення середньої школи Ну, за умови, що вони не пропускають занять отож, перед нами цілий паралельний курс освіти, під час якого молодь стільки ж часу опанула майстерність гравця, скільки вивчає все інше у школі. Можливо, де хто з вас уже читав нову книжку Малкольма Гледвела, геній та аутсайдери. Тоді ви напевно чули про його теорію успіху. Теорію успіху за 10 тисяч годин. Вона виникла внаслідок масштабного дослідження когнітивної науки, згідно з якими, якщо ми витрачаємо 10 тисяч годин на цілеспрямоване вивчення будь-чого, ми станемо віртуозами в всій справі. Ми станемо такими ж майстрами у занятті, які собі обрали найвидатніші люди світу. І що ж ми бачимо? Ціле покоління молодих людей це віртуози комп'ютерних ігор. І тоді постає важливе запитання а в чому ж полягає майстерність цих геймерів? Якщо ми знайдемо відповідь на це запитання, то отримаємо небачений досі людський ресурс. Ось скільки людей по всьому світу виділяють щонайменше годину в день на онлайн ігри. Це гравці віртуози, 500 мільйонів людей, які досконало щось опанували У наступному десятилітті з'явиться ще один мільярд гравців. Досконалих у чим би це не було і це відбудеться найближчим часом. Розробники ігор придумують консолі, які споживають мало енергії та працюють з бездротовими телефонними мережами, а не зі широкосмоговим інтернетом. Завдяки цьому гравці зі всього світу, ну зокрема Індії, Китаю Бразилії, вони отримують доступ до онлайн-ігор. І за прогнозами у наступному десятилітті з'явиться ще один мільярд геймерів. Усього разом ми матимемо півтора мільярда геймерів. Тому я задумуюся, ігри роблять нас майстерними. Але у чому саме? Я визначила чотири риси: перша з них це нагальний оптимізм. Іншими словами крайня ціла спрямованість. Нагальний оптимізм це прагнення негайно подавати перешкоду, а також віра у успіх. Геймери завжди вірять, що епічна перемога їм під силу і вартує того, щоб старатися і старатися невідкладно. Геймери не засиджуються, склавши руки. Геймери віртуозно будують міцну соціальну тканину Чимало цікавих досліджень доводять, що людина починає подобатись нам більше, якщо ми зіграємо з нею у гру, навіть якщо при цьому зазнаємо нищівної поразки. А все тому, що гра вимагає великої довіри до свого супротивника. Ми віримо, що він проведе свій час із нами, згратиме за тими ж самими правилами, цінуватиме ту саму мету і залишатиметься у грі до самого кінця. Таким чином, зіграти з кимось у гру це означає зміцнити стосунки, довіру та співпрацю. Зрештою ми підсилюємо соціальні взаємини. Божевільна продуктивність. Знаєте, існує одна причина, чому ні гравець World of Warcraft витрачає на гру 22 години на тиждень. ніби працює на півставки. Тому що граючи в гру, ми знаємо, що ми насправді щасливіші, коли наполегливо працюємо ніж тоді, коли відпочиваємо чи тусуємося з друзями. Нам відомо, що ми як людські істоти налаштовані на тяжку змістовну працю, а геймери готові тяжко працювати весь час, якщо їм дадуть правильне завдання, епічне завдання геймери обожнюють брати участь у розв'ючих місіях в історії планетарного масштабу. Я вам наведу ще кілька цифр, які допоможуть вам уявити всю картину. Усі знають Вікіпедію найбільший вікі сайт у світі. Друге місце серед вікісайтів належить вікісайту світу Варкрафт, який налічує 80 тисяч статей. Щомісяця на цей сайт заходять 5 мільйонів людей. В інтернеті на тему Ворота Варкрафт зібрано більше інформації ніж на будь-яку іншу тему на будь-якому іншому вікісайті. Люди створюють епічну історію. Вони творять епічний інформаційний ресурс про World of Warcraft. Варкрафт. Я назвав чотири суперздібності, які ведуть до одного висновку. Геймери – це суперздібні багатонадійні люди. Ці люди вірять, чим під силу самостійно змінити світ. єдиний клопіт у тому, що вони вірять, що можуть змінити віртуальний світ, а не справжній. і саме цю проблему я намагаюся подолати. Є такий економіст Едвард Костронов. Він написав чудову книжку, в якій досліджує, чому люди вкладають стільки часу, енергії та грошей в онлайн світи. І він сказав: на наших очах відбувається масова втеча до віртуальних світів та мережевих ігрових спільнот. Едвард економіст, тобто він раціональний. І він каже: він не такий, як я. Я дизайнер ігри, я життєрадісна». Але він каже, що ця масова втеча цілком зрозуміла, бо геймери можуть досягнути в онлайн світі більше, ніж у справжньому житті. В іграх вони можуть налагодити міцніші соціальні стосунки ніж у справжньому житті. В іграх вони отримують ліпші відгуки та винагороди ніж у реальному житті. Тому він каже: не дивно, що геймери проводять у віртуальному світі більше часу ніж у реальному. Я погоджуюсь, що Едвард має рацію, але це становище в жодному разі не може вважатися прийнятним. Ми маємо зробити реальний світ схожим на гру. І я черпую наткнення з подій, які відбулися 2500 років тому. Це стародавні гральні кості, які зроблені з овечих суглобів. Бачите, до появи чудових ігрових контролерів ми мали овечі суглоби. Вони стали першим ігровим пристроєм, розробленим людиною. І якщо ви знайомі з працями давньогрецького історика Геродота, то ви напевно знаєте історію про те, хто і для чого вигадав ігри. Геродот стверджує, що ігри, зокрема гра в кості, були винайдені в лідійському царстві під час голоду. Напевно, там лютував такий страшний голод, що цар лідії вирішив придумати щось божевільне. Люди страждали, люди боролися і в надзвичайному становищі вони потребували надзвичайні рішення. Тому, за словами Геродота, вони винайшли гру у Кості і встановили в царстві такий закон одного дня. Всі їстимуть. А наступного дня гратимуться в ігри. ігри страшенно затягують, тому люди так сильно захопляться грою в кості і блаженною продуктивністю, яку приносить задоволення, що вони не звертають увагу, що не мають що їсти. Тож наступного дня вони гратимуть в ігри, а ще через день їстимуть. Геродот стверджує, що ці люди прожили так 18 років. Вони пережили голод завдяки тому, що одного дня їли, а другого грали в ігри. Мені здається, що ми точнісінько з цією ж метою використовуємо ігри і в наш час. Гра рятує нас від страждань в реальному світі. Ми граємо в ігри і втікаємо від усіляких неграздів реального світу, від усього, що нас не влаштовує. Гра дає нам все, що ми потребуємо. Але це ще не кінець історії. Далі ще цікавіше. За словами Геродота, минуло 18 років, але голод нікуди не зник. Тому цар вирішив зіграти останню гру в Кості. Він поділив усе царство навпіл. Зіграли одну гру в кості, і переможці подалися в епічні мандри. Вони покинули Лідію і вирушили на пошук нового місця проживання. Постату залишилось рівно стільки людей, скільки могло вижити на доступні ресурси та перенести їхню цивілізацію в якесь інше місце, де вона процвітатиме. Бужевільно, хіба ні? Але нещодавні дослідження ДНК довели, що етруски, які заклали основи римської імперії, мають таку ж ДНК, що й стародавні лідійці. Науковці припустили, що божевільна історія Геродота правдива, а геологи знайшли докази глобального похолодання, яке тривало майже 20 років, і може пояснити голод. Отже, ця божевільна історія може виявитися правдивою, і цілком ймовірно, що лідійці врятували свою культуру граючи в гру впродовж 18 років. Вони пережили таке велике піднесення і стільки дізналися про згортування у грі, що змогли врятувати цілу цивілізацію. Нам це також під силу. Ми граємо у Warcraft з 1994 року. Тоді з'явилася перша стратегія в реальному часі з серії World of Warcraft. Це трапилось 16 років тому. Лідійці грали в Кості 18 років. Ми граємо у Warcraft 16 років. Тобто ми вже готові до власної пічної гри. Половина давньої цивілізації вирушила на пошуки нового світу. Ось звідки я взяла 21 мільярд годин гри на тиждень. Нехай половина з нас погодиться годину в день грати в ігри, ну допоки ми не подолаємо реальних світових проблем. Але ви запитаєте мене, а як можна вирішити реальні світові проблеми в грі? Цьому питанню я присвятила кілька останніх років праці в інституті майбутнього? в нашій конторі Пало Альто висить табличка, яка передає наше ставлення до майбутнього. Ми не хочемо передбачити майбутнє. Ми прагнемо його творити. Наша мета уявити найкращий розвиток подій і потім надати людям змогу втілити цей сценарій у життя. Ми хочемо уявити епічні перемоги і дати людям засоби для їх досягнення. Зараз я швиденько покажу вам три гри, які я створила, щоб дати людям засоби для епічної перемоги у своєму власному майбутньому. Це світ без нафти. Ми створили цю гру в 2007 році. Під час цієї онлайн гри ви намагаєтесь пережити нестачу нафти. Ми вигадали історію про банк нафти, але наповнили гру так, щоб ви повірили, ніби це все відбувається насправді. Та у вас дійсно скінчилась нафта Убравши гру, потрібно зареєструватися і вказати своє місце проживання. Тоді ви отримуєте новини, відео та інформацію в режимі реального часу, які повідомляють вам, скільки коштує нафта, що є недоступним, як нестача нафти впливає на запаси харчів і на перевезення. Що буде, якщо закриють школи, чи вибухне повстання. І вам потрібно вирішити, як би ви жили, якби все це ділося насправді. Вам потрібно робити записи у блозі, розміщувати відео та світлини. Пілотна версія гри в 2007 році зібрала 1700 гравців. Ми слідкували за ним протягом трьох років. І скажу вам, це доленосний досвід. Ніхто не хоче змінювати свій спосіб життя тільки тому, що це краще для світу або тому, що так слід робити. Але якщо затягнути людей в епічну пригоду і сказати їм, нафта закінчилась, вас чекають неймовірні історії та пригоди, випробуйте свої сили і перевірте, чи вам вдасться вижити. То більшість гравців дотримуватися звичок, набутих під час гри. У наступній світорятувальній грі ми поставили вищу мету, більше проблеми, ніж брак нафти. В інституті майбутнього ми створили гру Суперстракт. За легендою суперкомп'ютер підрахував, що у людей залишилось тільки 23 років на цій планеті. Звісно, цей суперкомп'ютер називався Система оповіщення про глобальне вимирання. Ми попросили людей зібратися онлайн, як у фільмі Джеррі Брукгеймера. Ви бачили його фільм Утворюється команда мрій, астронавт, учений, колишні в'язані. Всі вони щось роблять, щоб рятувати світ. Але в нашій грі мене зібрали в команді мрії п'ятьох людей, а сказали, кожен із вас є членом команди мрії, і ваше завдання створити майбутні енергетики, майбутні харчів, майбутнє здоров'я, майбутнє безпеки і майбутні системи соціального захисту. Вісім тисяч людей грали в цю гру протягом восьми тижнів. Вони запропонували п'ятсот неймовірно винахідливих рішень. Видіть гуглю суперстракт, і ви побачите їхні ідеї. Останній ж гра вийде в світ 3 березня. Це наш спільний проект з інститутом світового банку. Якщо ви дійдете до кінця гри, то отримаєте сертифікат із. Уто світового банку про те, що ви соціальний винахідник випуску 2010 року. Ми працювали з університетами з усієї Африки, південніше Сахари, та заохочували їх опановувати соціальне винахідництво. Ми створили комікси, і передбачили переходи на вищі рівні у навичках розуміння місцевого становища, мережевого поширення знань, сталого розвитку, бачення і спритності. І я хочу попросити вас розповісти про цю гру молоді з різних куточків світу, особливо в країнах, що розвиваються, адже їм піде на користь спільний пошук власних соціальних проєктів, які зможуть. Врятувати світ, що ж я буду завершувати? І маю до вас одне запитання: як ви думаєте, що трапиться далі? Ми маємо цілу юрбу майстерних геймерів і кубку ігор, схожих на пілотні проекти можливих дій, але досі їм не вдалося врятувати справжній світ. Я сподіваюся, ви погодитеся зі мною, що геймери це людський ресурс, який ми можемо залучити до реального світу. А ігри це потужний майданчик для змін. Ми маємо чудові суперможливості, блаженну продуктивність, вміння творити міцну соціальну тканину, відчуття нагального оптимізму та жадоба епічного значення. Я щиро сподіваюся, що ми об'єднаємося і зіграємо у важливі ігри, щоб вижити на цій планеті ще одне століття. І я сподіваюся, що ви допоможете мені створювати та грати в такі ігри. Коли задумуюсь про наступне десятиліття, то відчуваю впевненість у тому, що ми здатні створити будь-яке майбутнє, яке нам заманеться, і що ми можемо грати які завгодно ігри. Тому я оголошую початок ігор, які врятують світ. Дякую.